Замінив на припинення. Тобто от з 5 квітня до цього дня ще навіть не було попереднього розгляду справи. Всі шість кузнєцовських суддів взяли самовідвід. Притом там, ну, такі дивні. Перша суддя, то їй міська рада заявила відвід необґрунтований. Ми 2 дні досліджували той відвід, ну, довели, що той відвід необґрунтований, але суддя взяла самовідвід, бо звинувачення. А потім по черзі кожен суддя брав самовідвід. І кожен тягнув справу більше 20 днів. Потім, коли п'ять суддів розглянули, голова суду прийняла рішення передати Володимирець. Але його оскаржили, тому що ще є в Кузнєцовську шоста суддя. Нібито голова суду не знає, що у нас шість суддів. І апеляційний суд повернув справу назад в Кузнєцовську. 14 серпня остання суддя Демчина розглядала справу, взяла самовідвід і знов подала апеляцію, що не подобається нашим депутатам Куцу і Андрощуку, що справу передали в Володимирець. Подала апеляцію, ще місяць затягнули справу. 16 вересня апеляційний суд відмовив задоволення їх апеляції, зараз пішла ця справа в Володимирець. Але справа, яка по закону, по кодексу адмінсудочинства має розглядатись протягом 20 днів, порахуйте, вже півроку. Ще не розглядалася. Навіть по суті ніхто не приступав до її розгляду. Ну, всі розуміють, що я повернусь, тому що там дуже багато порушень процедурних. Вже навіть не буду питати ті питання, які за що мене знімали. Хоча от теж дуже дивна річ. Мене п'ять разів припиняли повноваження і звинувачували, основні звинувачення в чому? Погана робота комунального, тарифи. А взагалі, що я їм не подобаюсь, бо я не даю їм посади. Ну, прийшли. З 14 грудня, коли припинили повноваження, не пустили мене на роботу. Керують практично весь час вже вони. Вже скоро буде рік. Комунальне. Навели лад? Не бачу. За літо борги збільшились. По Афанасьєву основні звинувачення які були? Що він не виконує рішення аудиту. Вже декілька місяців їхня людина, Савошкін, керує комунальним. Хоч одне з пунктів рішення аудиту виконано? Люди чи переведені на неповний робочий день, чи зменшена їм зарплата, чи скорочений адмінперсонал. Що виконано з рішення аудиту? Нічого. Тобто, я коли йшов в політику, я розумів, що це дуже брудна справа, але я не розумів, що депутатський корпус настільки змінився в гіршу сторону з 2002, ну, от я був депутатом 2002-2006, там кожен депутат був особистість.
Зараз, коли я прийшов в міську раду, депутатів, ну, декілька тільки, це люди, які є особистості. А так в них стадний інстинкт по-русски. В них нема свого розуму, в них є тільки колективний. От наказала партія. Що партія наказала вкрасти? Не вірю. Тому що от прийшли до влади. Які перші кроки тих людей, які прийшли до влади? Себе любих поставити на посади. Ну от зняли міського голову Анощенка. Кравець, Магдич, Сич. Самі себе призначили заступниками. Антипець керуюча справа. Дуже добре працевлаштували себе. Хоча там дивна річ, Сич. Я їй дав догану. Ця догана вже пройшла, вона її оскаржила в суді, пройшла вже всі інстанції, визнано, що я їй законно дав догану.
А за що саме?
О, я вже...
Якісь робочі питання?
Так, це по роботі. Крім того, я потім вже з'ясував, бо це було приховано. І от зараз, як припиняли мої повноваження, я її взагалі маю звільнити з роботи. Но терміни пройшли. Людина в грудні місяці, перебуваючи в службовому відрядженні в Києві на навчанні, їде в Москву за кордон. Це все документально оформлено, підтверджено. Любу нормальну людину, працівника за це б звільнив. Но Сич йде на підвищення, її призначають заступником міського голови. Це моральний рівень наших депутатів. Ну це ще не все. Секретар ради. Він зараз виконує обов'язки міського голови. От 14 грудня знімають мене з посади. 28 грудня включають в перелік об'єктів, ну, 2 тижні тільки пройшло, включають в перелік об'єктів, які підлягають приватизації шляхом викупу, магазин, який орендує його мама. І успішно літом продають магазин в центрі міста площею 70 квадратних метрів за 83 тисячі гривень. Цей магазин взагалі не підлягав приватизації шляхом викупу. Його треба продавати на аукціоні. Ну, кажу, дуже хорошо купити магазин площею як трьохкімнатна квартира, коли трьохкімнатна квартира в цьому будинку коштує 400 тисяч гривень, а магазин 83. Поруч ще один такий магазин, подружки мами. Там ще, той за 70 тисяч проданий. Слідуючий депутат Шолом. Як тільки мене зняли, зразу поміняли членів житлової комісії. Виключили звідти депутатів Грохольську і Грекову, включили Шолом і не пам'ятаю ще кого. Перше ж рішення цієї житлової комісії яке? Надати Шолом, яка стоїть 200 в черзі на малосімейку, двохкімнатну малосімейку. І потім їй успішно цю малосімейку їхній виконком, який незаконний, оформив і видали ордер.
Для чого ці люди знімали міського голову? Для того, щоб навести лад в місті? Ні, для того, щоб вкрасти. Для того, щоб отримати собі якусь користь. Зараз он цікава річ. Виявилося, що в місті є 120 вільних ділянок під гаражі. І на сайті міської ради, якщо зайдете, побачите проекти рішень з прізвищами. Хто ж, кому ж депутати хочуть відвести ці земельні ділянки. Так от уважно почитайте ці прізвища і порівняйте з прізвищами наших депутатів. Вам буде ясно, для чого ці люди йшли у владу. Не для того, щоб навести лад. Мені он зараз цікаво, що ж буде з нашим бюджетом. В минулому році, ну, є в мене співпраця з обласною владою, допомогли бюджету міста отримати додатково ще 23 мільйони. Бюджет формується в декілька етапів. От від того першого бюджету, який приходить на початку вересня, тобто нульовий варіант, потім ідуть поправки. Так от, від першого варіанту і той, що був затверджений в грудні, різниця в 23 мільйони, які додатково отримало місто. І цей рік ми, перший рік взагалі за історію міста, коли ми на 1 січня мали вже повністю зарплату вчителям, ну всім бюджетникам до кінця року. Раніше ми завжди з вільних залишків додавали кошти, щоб побачимо, що буде в цьому році. Як будуть допомагати цьому нашому місту з бюджетом ці депутати. В січні місяці сюди привозили аж трьох народних депутатів. Такого ще не було, щоб в місто приїжджали три нардепи. Ну, правда, не зовсім адекватно себе поводили, якщо ви бачили відео, що вони робили в міській раді. Але я б хотів, щоб цих трьох нардепів вони підключали, коли формується бюджет міста. Щоб ці нардепи допомогли місту отримати якісь кошти, а не для того, щоб незаконно не пустити міського голову в кабінет, що встановлено і рішенням суду, щоб був поновлений міський голова законно. А вони дуже хотіли, щоб керували деякі особи. Ну, а взагалі мене дивує, що в нас в місті, ну то напевно не тільки в нас в місті, по Україні це загальна проблема. Правоохоронних органів не існує. Я не знаю, ну, практично не знаю, щоб за злочини в сфері місцевого самоврядування хоч когось притягнули до відповідальності. Прокуратура взагалі нічого не робить. От з 14 грудня вже прийнято більше 400 незаконних рішень Ради. Хоч одне оскаржене прокуратурою. Всі розуміють, що вони незаконні, що вони прийняті з порушенням. Нічого не виконується. Є рішення суду про поновлення на роботі Ковальчука. Не виконується. Де виконавча служба, де правоохоронні органи, щоб примусово виконати це рішення?
Ніхто ні на що не звертає увагу.
Як ви думаєте, чому так?
Ну,
чому правоохоронні органи не реагують, якщо рішення незаконні?
Я так, ну, в бесіді з деякими правоохоронцями, вони кажуть, ми не хочемо лізти в політику. Але це не політика, це звичайний кримінал. Ну, коли міський голова пише, я декілька заяв подавав в правоохоронні органи, в міліцію, в прокуратуру про службове підроблення, яке вчинив секретар ради. Це службове підроблення навіть встановлено рішенням суду, бо в постанові суду прописано, що воно було здійснено. Тобто навіть не потребує доказування, воно вже в судовому рішенні є. Мої заяви не реєструють як заяви про злочин. Вони розглядаються як звернення громадянина. І в терміни як про звернення громадянина. То що говорити про просту людину, як вона може добитись якоїсь правди, якщо міський голова не може нічого зробити? Тут злочин на злочин. Якщо формується порядок денний сесії, по закону, ну, спеціально ж приймали закон про доступ до публічної інформації. Це приймається на вимогу Європи для того, щоб була прозора влада. В цьому законі прописано, що всі проекти рішень за 20 днів повинні бути оприлюднені. Для того, щоб громадськість могла взнати, що ж саме буде приймати Рада. Но стандартна процедура, ну, це не тільки в місті Кузнєцовську, це в більшості міських рад. Більшість таких слизьких питань вноситься прямо на сесії, щоб їх ніхто не встиг обговорити, щоб їх не побачила громадськість. От по мені було скільки звинувачень по тарифам. Якщо зайдете на сайт міської ради, там зареєстрований зараз проєкт рішення про коригування тарифів. А що таке коригування? Це їх збільшення. Ну чому, коли я був, ми проводили громадське обговорення, запрошували в залу, скільки там шуму було. По кожному питанню громадськість питала, чому то так, чому то так, рахували, деякі навіть і помилки знайшли. Чому ж зараз це все приймається таємно? Тобто я розумію, що, ну, партійна система себе в місцевих виборах
Ваші прогнози відносно перевиборів міського голови і депутатів ради?
Перевиборів не буде, наскільки я розумію, просто дуже багато міст, де хотіли би перевибори, там по партійних причинах, ще по якихось, але це ж все потребує фінансування, Верховна Рада не йде на такий крок, не виділяє, не призначає перевибори. Є великі міста, обласні міста, де немає зараз міських голів, але і там не буде перевиборів. В Чернівцях, здається, вже третій, та, да, вже третій рік нема міського голови, але ж ніхто не призначає перевибори.
Ви будете до останньої можливості, скажімо так, до останньої краплі крові, так назвемо, краплі поту, добиватися поновлення своїх прав.
Конечно. Просто
на посаді міського голови.
Депутати не врахували одного. Я все життя Займався боротьбою в дитинстві і, напевно, так на все життя і залишилось, що я борець. І я не збираюсь здаватись, тим більше людям, більшості з яких я просто, ну, їх перестав поважати. Да, є там частина людей, яких я поважаю, але є люди, про яких я дуже сильно поміняв думку. І щоб здаватись їм, я б хотів, щоб наші мешканці побачили, як вони виступають в суді в якості свідків. Коли в багатьох депутатів пам'ять зникає, вони не пам'ятають, то вони пам'ятають все, що робилось і 5, і 10 років назад, а то в них зникає пам'ять, що було 2-3 тижні назад чи місяць назад. Кажу, вони не врахували, що я не збираюсь здаватися. Дуже багато питань вони мені задавали ж самі. А чого я не повернусь на станцію? Так, на тій посаді, де я працював, я працював інженером, зараз зарплата дещо вища, ніж в міського голови. Але ж в мене виросли діти, мені тих коштів, що я заробляю з дружиною, вистачає на життя. Але ж є ще й принципи, ще хочеться щось зробити. Я в цьому місті прожив більшу частину свого життя. Та народився в Тернополі, виріс в Тернополі, але ж в Кузнєцовську я вже більше 27 років. Тому для мене це рідне місто і хочеться щось йому зробити. Якщо сподівалися, що я піду, тому що, ну, 5 разів припинити повноваження не кожен витримає. Але я витримаю. Я повернусь і ще буду наводити лад в цьому місті.